ЛОМАЧЕНКО інвестує у бізнес довірених облич Путіна. А ресурс «Чемпіон» провів власне розслідування і дізнався, що боксер став інвестором проєкту російського бізнесмена Аркадія Новікова, вклавшись у ресторан «Новіков Беверлі Хіллз», який знаходиться в Лос-Анджелесі. Новіков є одним з найвідоміших рестораторів РФ і володіє міжнародною мережею закладів. Крім того, він особисто знайомий із усією правлячою верхівкою країни-терористки, включно із Володимиром Путіном. Бізнесмен був довіреною особою диктатора на так званих президентських виборах 12 і 18 років. Але, судячи із попередньої репутації Ломаченка, її складно дозаплямувати. Андрій Лунін усе ж зіграє свій сьомий матч за Реал у цьому сезоні. Наставник Бланкос Карло Анчелотті перед поєдинком 1/8 Кубка Іспанії проти Севільї анонсував, що українець з'явиться у рамці воріт, а не Тібо Куртуа. Матч запланований на четвер, початок о 22:30. У цьому сезоні, до слова, український голкіпер провів 6 поєдинків у воротах Бланкос, пропустив 8 голів та тричі був зафіксований кліншит. Крім того, Луніну вдалося відзначитися гольовим асистом на Вінісіуса Жуніора. Ще один український голкіпер має шанс стати легіонером. За інформацією Ігоря Бурбаса, у послугах воротаря «Динамо» Георгія Бущана зацікавлений один із клубів Саудівської проліги. Найближчим часом Ігор Суркіс має отримати конкретну пропозицію. Портал «Трансфермаркет» оцінює 30-річного уродженця Одеси у 7 мільйонів євро. Відразу 20 українських тренерів перейматимуть досвід самого Пепа Гвардіоли. Цього тижня українські тренери розпочали стажування у системі Манчестер Сіті. 20 учасників уже кілька днів отримують теоретичні та практичні знання на базі клубу, де тренується головна команда містян. Пройти відбір на стажування мали шанси усі охочі наставники, які відповідали певним критеріям: наявності ліцензії C, B або A від УЄФА, досвід роботи з молодими командами та готовність запроваджувати інновації.